Виконуємо номер сімнадцять крапка двадцять чотири із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка двадцять чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У колі, радіус якого дорівнює тринадцять сантиметрів, проведено хорду десять сантиметрів завдовжки. Знайдіть відстань від центра кола до даної хорди. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас дано коло, центр О, А Б хорда, А Б дорівнює десять сантиметрів, А О і Б О радіуси по тринадцять сантиметрів. Тепер відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра. Тому проведено з даної точки на пряму. Проведемо О Д перпендикулярно до А Б. І необхідно знайти саме довжину цього перпендикуляра О Д. Це буде відстань від точки до хорди А Б. Трикутник А О Б рівнобедрений. А О дорівнює Б О як радіуси. Тоді О Д у нас висота проведена до основи рівнобедреного трикутника. О Д буде ще і медіаною. І тепер знаходимо відрізок А Д. А Д буде дорівнювати Б Д і дорівнювати А Б поділити на два. А Б у нас десять, ділимо на два, буде п'ять сантиметрів. І тепер працюємо в трикутнику А О Д. А Д у нас п'ять, А О у нас тринадцять. Необхідно знайти катет. А О Д, кут Д у нас дев'яносто градусів, А О Д. Також відомо, що А О у нас тринадцять сантиметрів, А Д п'ять сантиметрів. Із теореми Піфагора О Д в квадраті дорівнює А О квадрат відняти А Д квадрат. Тоді О Д буде дорівнювати корінь квадратний із різниці А О квадрат і А Д квадрат. І підставляємо. А О у нас тринадцять в квадраті, це сто шістдесят дев'ять, відняти А Д двадцять п'ять. п'ять у квадраті. Отримаємо корінь квадратний із ста сорока чотирьох, і це буде дванадцять сантиметрів. Записуємо відповідь дванадцять сантиметрів. Номер сімнадцять крапка двадцять чотири з підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка двадцять чотири з підручника Математика вісім виконано.